Доброго дня, шановні друзі! Милувалася звіробоєм, але настав той час, коли його треба зрізати. Ось я зрізала свій один кущик звіробою. І, знаєте, зрізаю і думаю, є легенда про калину, що над рікою кущ калини. Також така, таке співставлення у мене з звіробоєм, що я милувалась, любувалась ним, скільки відео зняла. А тепер прийшов час, і я його беру з собою. Він буде, як кажуть, служити нам і взимку. Тут він красувався, ми любувалися, бджілки ще до сих пір працюють над ним, отримували користь, правда? Але зараз насіння багато, у мене його вже багато насіялось, я вже навіть попересаджувала на інші грядки, ще в мене є, і ще буду пересаджувати. Але зараз я його зрізала для того, щоб мати взимку чай. Я, шановні, не буду розтягувати відео і казати, і розказувати, яка користь і які лікарські властивості звіробою. Бо ви самі можете зайти і всі знають, що це трава від дев'яноста дев'яти хвороб чи хворіб, хвороби. Але ми вживаємо його не часто, по потребі. Деколи, знаєте, як кажуть, є таке слово в охотку. Ну, коли захотілося, дуже захотілося щось змінити. І ми вживаємо, ну, як кажуть, не для того, не для лікування, а тільки для краси, бачите. Ну і як тут не помилуватися? Коли вони літають, і бджілки літають, і пташки щебечуть, і бджоли працюють, і ми потихеньку працюємо. Працюємо те, наскільки нам дозволяє, дозволяє здоров'я. Ну все, шановні, гарного вам настрою, бувайте здорові, заготовуйте трави для чаю, тільки для здоров'я і для смаку, щоб мати своє під рукою. Бувайте здорові, мирного неба всім, здоров'я. Вирощуйте звіробій. Дивіться, який він красунчик. Бувайте!